Мої маленькі майстри! Сьогодні у нас з вами аплікація. Хочу сказати про наступне, що сьогодні, на сьогоднішній день, щоб дізнатися прогноз погоди, ми з вами користуємось багатьма сучасними е, гаджетами, багатьма сучасними засобами дізнатися про погоду. А раніше, в старі часи, коли люди ще не мали телефонів, не мали інтернету, вони звертали увагу на прикмети, на народні прикмети. Ось, наприклад, настання весни було тільки тоді, коли прилітали пташки. Найпершими весняними пташками вважалися шпаки. Шпаки – це тільки ті пташки, які прилітають, коли вже буде тепло, коли вже точно буде тепло. Для того, щоб найшвидше стало тепло і прилетіли шпаки, люди готувалися до їх зустрічі і будували їм шпаківні. Сьогодні ми з вами також зробимо шпаківню на дереві тільки з паперу. Отже, аплікація шпаківня. Для роботи ми візьмемо аркуш зеленого кольору, коричневий колір, у мене сірий, у вас може бути на вибір, і шматочок чорного кольору. Звісно, що ножиці, олівець і клей. Дітки, не забувайте про правила безпеки під час роботи з ножицями. Обов'язково тільки кільцями до себе і тільки леза у зімкненому стані. Отже, зелений колір ми візьмемо для фону. Папір коричневого кольору складіть, будь ласка, ось таким чином, приблизно десь на дві треті, тобто не наполовину, а зовсім трішечки загніть. На папері коричневого кольору промалюємо олівчиком частину дерева, тільки частину дерева, адже шпаківні кріпилися на дерево, і хочу вам зауважити, що шпаківня на дерево прив'язувалась. Ні в якому разі не можна прибивати цвяхами, обов'язково тільки прив'язати. Ось я вже промалювала фрагмент дерева, тобто якусь його частину. І відкладаємо в сторону. Далі візьмемо половинку аркушу паперу ось із цілого, який ось це є половинка, і складемо його вдвоє. Склавши двоє, ми зріжемо одну частину. Зараз ми ось так от зріжемо. Із паперу цього сірого кольору ми будемо робити шпаківню. Складаємо ще раз навпіл.
І знову розріжемо. Напевно, було б правильно спочатку зробити форму шпаківні, а тоді виміряти за формою шпаківні відстань між гілочками, які ви будете малювати. Ось, бачите, у мене шпаківня якраз поміщається між гілочками. Маємо ось таку прямокутну форму одну і маємо ще такий самий аркушик паперу. Цей аркуш паперу ми складемо ще раз вдвоє і отримуємо лінію згину. Далі зробимо ось так. Куточки, верхні куточки загнемо до серединки, до лінії згину. І гарненько пальчиком притискаємо. І інший куточок також. Загнули, повертаємо до себе ось цей шматочок, що у вас є, ми його піднімаємо вгору і можемо ще разочок ось так зробити. Дітки, це буде дах нашої шпаківні. Ось, якщо так приміряти, то це буде виглядати ось так. Далі, ви пам'ятаєте, що в шпаківні має бути отвір, через який пташки залітатимуть всерединку. Оскільки в шпаківні темно і ми не бачимо, що там, то отвір ми з вами виріжемо і підклеїмо е, чорний папірець, тому що там насправді темно, ми не бачимо, що там відбувається. Примірюємо ось так дашок. Далі вже підручними засобами користуючись, ставимо посерединці і обводимо олівцем. Обвели, легенько ось тут, легесенько пальчиками притисли і зробили надріз. Коли надріз є, вставляємо леза ножиць всередину і вирізаємо. Вирізаємо ось цей кружечок за лінією, що ви намалювали. Ось так. Є, отвір готовий. Маємо ось таку конструкцію. До шпаківні нам ще потрібна жердинка, на яку пташки будуть сідати, коли прилітатимуть до свого будиночка. Для цього нам ось є чорний папір, який ми підклеїмо сюди знизу. І шматочок ми ще невеличкий відріжемо для того, щоб зробити жердинку. Жердинку ось так. Бачите, вона невелика, приміряємо, не виходить за межі. Як робимо жердинку? Склали навпіл, ось таким чином, а тоді края загнули ще разочок. Ось так.
Ось, загнули края. І таким чином у нас вийде жердинка, і жердинку ми прикріпимо до нашої шпаківні. Ось. Ось так. Ці заготовки у нас вже майже готові. Залишається вирізати фрагмент дерева і підклеїти чорний колір. Виріжемо невеличкий, змастимо клеєм будь-яку сторону, вони в нас однакові. Ось тут підклеїли. Ось так це виглядає з іншого боку. Давайте вже приклеїмо відразу жердиночку і нехай підсихає, поки ми будемо вирізати фрагмент дерева. Ось у нас є жердинка і дах. Поки що просто приміряємо. Це є, виріжемо за контуром фрагмент дерева. Ось я вже вирізала фрагмент дерева, не все дерево, пам'ятаєте? Прикладаємо до зеленого, приміряємо, підходить, приміряємо шпаківню, ось тут у нас між деревами, все підходить, можна клеїти. Підклеїмо ось дах до шпаківні, змастимо ось тут клеєм. Мені сьогодні попався папір такий цікавий, двохсторонній, прозорий. Побачимо, як він буде виглядати. Думаю, що буде добре. Ось дах уже підклеїла. Далі змащуємо знову ж клеєм і кріпимо, прикріпимо до стовбура між гілочками. Ось так. Ось. І прикріпимо дерево, його фрагмент. Ось з одного боку краю, з іншого краю і посерединці. Є ось наше деревце вже готове зустрічати шпаків, перших весняних пташок. Ось така робота в мене вийшла. Сподіваюсь, у вас також все вийде, а навіть і краще. Бажаю вам успіхів, не забувайте прибрати своє робоче місце. Бувайте здорові!